Добрий ранок, третє квітня, двадцять п'ятий рік, четвер. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про жіночу силу. Я помітила, що існує дві категорії жінок. Перша категорія жінок – це які втомилися від своєї сили, від життя, від себе, від всіх навколо. Вони такі залізні, вони, вони все на собі тримають, і їм від цього стає дуже важко і дуже некомфортно. А є інша категорія жінок, які відчувають великий потенціал всередині себе, тобто велику силу всередині себе, але ніяк не можуть її реалізувати. І насправді причина і в першій категорії жінок, які такі сильні, все на собі тягнуть, і другі, другої категорії жінок, які мають великий потенціал всередині себе, але ніяк не можуть його реалізувати, одна й та сама. А зараз буду вам казати про такі п'ять навантажень сучасної жінки, що на собі змушена тягнути, або, можливо, навіть вона не змушена чи вимушена, а вона просто це робить, незрозуміло чого, через якісь установки внутрішні або соціальні. Власне, п'ять навантажень сучасної жінки. Що це таке? Перше навантаження, і воно, воно мене підбішує, скажу чесно, це бути завжди в ресурсі. Бути завжди в ресурсі. А це м, накладається Інстаграмом дуже сильно, да, соцмережами, коли а, якщо ти плачеш, якщо ти десь там упала в жертву короткостроково, тут важливо не перетворювати це в образ життя, а короткостроково, де а, тобі дійсно важко, і ти про це говориш, де ти помилилася, наприклад, а, пішла не туди і теж а, про це, ну, типу, могла б сказати, але не можна, тому що ти завжди маєш бути в ресурсі, ти завжди маєш бути в гарному настрої, ти завжди маєш бути супернаповненою, і е, навіть коли це далеко від правди. І я вважаю, що те, що е, жінка відчуває на себе оце е, давлення, пресінг, е, що вона має бути в ресурсі. Якщо вона не в ресурсі, а вона, з нею щось не так. І я вам хочу сказати, до чого це призводить. Це призводить до того, що вона перестає відчувати свої справжні бажання. Тобто, умовно кажучи, вона втомлена, їй потрібно не бігти на роботу, ну, умовно, я розумію, що це життя і є, да, певні зобов'язання, але бувають же різні ситуації, да, можна взяти, а врешті-решт, відпустку, больничний, ще щось і домовитися. Да.
Вона має не бігти там з дитиною зараз гуляти, не готувати вечерю, а вона просто хоче полежати. Але вона не може це зробити. Чому? Бо якщо вона просто визнає, що вона втомилася і їй зараз потрібно все і всіх послати нахрін і просто полежати, то з нею щось не так. І що, до чого це призводить? До того, що вона наче блокує свої справжні внутрішні відчуття, а її організм сигналізує, що все, стоп, треба зупинитися. Але через те, що вона має бути постійно в ресурсі, вона просто це не відчуває. Так, а якщо є і те, і те, і тягну, і силу відчуваю. Да, таке може бути і те, і те. Тобто у вас подвійна історія, да, яку треба, з якою треба працювати. Далі, друга, це доглядати, підтримувати, слухати всіх навколо. Це теж такі жінки, які, у яких, знаєте, погляд більше направлений не всередину себе, а ззовні. Є такі, з такими жінками, у них, знаєте, така, від них віє такою мамкістю. От ти знаєш, що ти прям хочеш їй там розповісти про свої проблеми. Ти знаєш, що вона така сильна, знаєте, можна <laughs> на неї покластися, і вона щось тобі порадить. А вона пам'ятає про все, про всіх, у кого коли день народження, якісь такі особисті моменти. Це дуже турботливі жінки, і це, звісно ж, класно, я в жодному разі це не засуджую. Але що занадто, то не здраво. У таких жінок часто перекос. Перекос від себе. А це вже страшно, тому що коли ми не дивимося в себе і не вміємо оцю всю турботу направити на себе, а направляємо постійно на інших людей, то, звісно, це призводить до того, що людина втрачає будь-який контакт з собою, вона себе не відчуває, не знає, не розуміє, не може вчасно зупинитися, не може підтримати, тобто у неї повністю фокус уваги ззовні. На сьогоднішній день, якщо у вас фокус уваги ззовні, вам буде дуже важко рухатися, да, у світі штучного інтелекту, у світі а, всіх цих інноваційних історій, у світі а, швидкого темпу життя. Тому що ви просто не будете встигати. А для того, щоб встигати а, в сучасному світі, має бути дуже сильна внутрішня опора. А вона набувається тоді, коли ви вмієте погляд ззовні переводити на а, середину себе. До речі, користуючись нагодою, У нас двадцять другого квітня буде інтенсив «Жіноча сила». І я вас всіх запрошую, якщо ви раптом ще не приєдналися, обов'язково приєднайтеся. У нас там дуже символічна вартість цього всього, для того, щоб всі могли собі це дозволити, прийти. І ми там найближчий час вже будемо підіймати ціну, тому встигайте, всі-всі-всі деталі будуть в сторіс. Зараз є. Переходьте на сайт, переходьте на телеграм-канал і там вже слідкуйте за інструкціями бота, телеграм-бота, він вам підкаже, що далі робити. Дуже раджу приєднатися, бо ми будемо практично розкривати свою жіночу силу на цьому інтенсиві. Далі. Третє теж, що я зараз розглядаю, хто приєднався, ми зараз розглядаємо п'ять навантажень сучасної жінки. Перше, я сказала, це бути завжди в ресурсі, да, що ми вимагаємо від себе бути завжди в ресурсі, або соціум від нас вимагає, або близькі від нас вимагають цього. Далі, доглядати, підтримувати, слухати всіх навколо. Третє теж моє, в кавичках, улюблене, це не злитися. У нас зараз тенденція світлячків, які сіють любов і добро, і злитися не можна. Не можна проявляти злість. Хоча злість – це базова емоція будь-якої нормальної людини. Злитися – це нормально, це природньо, це окей. Коли я бачу людей, які такі, знаєте, вони постійно усміхнені, їх кордони порушують, вони там, та нічого страшного, нічого такого, все нормально. Для мене це ознака, що людина настільки блокує свої емоції, настільки не в контакті з собою, настільки цю злість запихує куди подалі, але злість насправді дуже руйнівна, ну як руйнівна, руйнівна це ми вже оцінюємо, давайте так скажу, не руйнівна, дуже потужна енергія. Злість – дуже потужна енергія. Як ви думаєте, якщо ми злість постійно ковтаємо, що з нею відбувається? Напишіть, будь ласка, як ви думаєте? Якщо у вас є емоція злості, наприклад, хтось порушив ваші кордони, а, наприклад, ем, щось відбувається не так в вашому житті, да, не так, як там, наприклад, було домовлено, або просто, да, якась ситуація, яка вибиває вас, і ви відчуваєте злість, і це нормально. Що відбувається, якщо ви світлячок, який ковтає цю злість? Ну, типу, не, не усвідомлює її і ніяк не проявляє.
Певний момент буде зрив, так, дякую, це як мінімум. Угу. Вона перетворюється на аутоагресію, да, супер, це теж як мінімум. Тобто, коли починаєш себе сварити, себе якось ну, бити, да, психоемоційно бити себе. Да, зрив – це коли, що таке зрив? Це коли не відбувало, не відбулося нічого такого, тобто ви накопичували, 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 а, а потім, як знаєте, із мухи слона зробила, потім якась незначна ситуація, і все, ви вибухнули. Да, у вас неконтрольована там сльози, істерика, ви там можете кидатися на когось. Чому? І на вас дивляться і кажуть, боже, що сталося? Ти чого? Ну нічого ж такого, ну взагалі якась дрібничка. Це питання не в ситуації, а питання в тому, що людина могла роками накопичувати да, оці свої емоції. Дякую, що ви написали, але найстрашніша злість, яку ви постійно ковтаєте, вона завжди соматизується. Завжди. Дуже часто це пухлини, дуже часто. Тому що людина замість того, щоб проявити, да, цю енергію, випустити, вона її а, залишає в собі. А енергія, вона ніколи не зникає, вона має у щось перетворитися. А так як вона дуже сильно, сильна, да, зі знаком мінус, вона починає руйнувати організм. Тому це дуже небезпечно. Тому однозначно, от это вот, да, не злитися, не жити наповну, не розчаровуватися ні в собі, ні в кому, да, от бути прямо такою зі знаком плюс постійно, це нереально. Але якщо у вас від себе такі вимоги, да, очікування, то, звісно, що це просто величезне навантаження, яке ви несете, самі того не помічаєте. Далі, все контролювати. Теж е, така прерогатива сучасних жінок, хочеться все контролювати, е, дітей, чоловіка, роботу, батьків, все під контролем, всім я управляю. А теж дуже руйнівна історія. І е, те, що зараз ви, ну, я бачу, да, по жінкам, а, що вони прагнуть бути і гарною, і цікавою, і успішною, і талановитою, і такою, такою, такою. Це класно. Але знову ж таки, ем, питання, ви насправді цього хочете? Або все ж таки ви просто на себе взвалили очікування від себе, соціуму від вас, ви дивитеся на красиву картинку в Інстаграмі і хочете теж відповідати. І ча- часто це, ну, не є так, тому що ми всі різні і не всім потрібно одне й те саме. Це, знаєте, у нас вийшов подкаст з фінансовою радницею. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться на моєму YouTube-каналі. І ми там роз, розглядали багатих і бідних людей, їхнє мислення, їхні звички, чим воно відрізняється, як там із бідного мислення перейти в багате. Одна з дівчат, там коментаторів, написали, а немає щось проміжного? От чому я маю бути або багатою, або бідною? Чи немає такого, що я можу бути просто посередині, да, десь, і мені окей, мені достатньо? Таке теж може бути, і з вами теж все окей. Просто є люди більш амбітні, да, от у кого м- постійно їм чешеться, постійно їм недостатньо, постійно хочеться більше, ширше, вище, прям хочеться, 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 хочеться. А є люди неамбітні. До речі, це велика, ну не те, що прям трагедія, не буду прям так казати, але це велика може бути проблема в родинах, коли один партнер амбітний, а другий ні. І у амбітного постійно претензії до неамбітного, що давай, вставай, заробляй, влаштовуйся ще на тридцять три роботи, принось більше, давай, давай, давай. Ну, дуже часто це от, жінки, да, амбітні фінансово, а чоловіки, наприклад, не дуже. Таке є, таке буває, ну, типу, таке буває. Просто треба визнати, що ви собі обрали, ну, такого партнера, да? Тут або змиритися і любити те, що є, або шукати собі того, хто в цьому контексті, а якщо для вас це супер важливо, то шукати того, хто, хто вам підійде більше в цьому плані. От. І, власне, я до чого це все вела? Я до того, що буває так, що у людини немає амбіцій. Типу, їй ок, і так. Єдине, що, ну, якщо ви така людина, то тут я би все одно шукала якісь, ем, якщо це не фінанси, наприклад, не фінансове зростання, а все одно дивилася в історію, де, можливо, ви зависаєте в комфортному болотці, да, де от вам, вам комфортненько, бо м, часто таких людей виштовхує потім життя кудись, да, тобто починається так, як життя хоче, щоб ми розвивалися, щоб ми постійно зростали, розвивалися, набували нових якостей. Це не обов'язково має бути пов'язано з фінансами, це може бути пов'язано з чимось іншим, але щоб ви не зависали в комфорті, бо життя буде вибивати, навіть якщо ви не амбітна людина. Тож, жіноча сила, в чому вона заключається? Жіноча сила, в першу чергу, полягає в контакті з собою. Коли у вас є контакт з собою, вам тоді <laughs> Понятен этот мир, да? Вам все тоді зрозуміло. Вам зрозуміло, хто ви, куди вам, для чого, які стосунки будувати з партнером, чого ви хочете від себе, як ви хочете, щоб було. Це настільки а, про опору, про внутрі, внутрішній такий стрижень, да, українською стержень. І, е, знаєте, нам не треба бути з вами героїнею серіалів, да, тому що хочеться от чогось такого, от чогось такого. Е, якщо ваше життя на сьогоднішній день не таке, як вам би хотілося, повертайтеся в контакт з собою, в роботу над цим. От хто піде на інтенсив «Жіноча сила», ми над цим обов'язково будемо працювати, як взагалі перше, першочерговим таким фундаментом і основою, тому що від контакту з собою починається все. Якщо його немає, ви будете на себе натягувати роль. Роль мами. От чому так часто жінки, їм здається, да, що от я хочу там дітей, або дійсно вони хочуть дітей, і вони натягують на себе цю роль мами, і їм дуже важко а, звідти піти, навіть в той момент, коли це вже необхідно. Ну, типу, вони розуміють, що все. До мене часто приходять жінки, і вони кажуть, ну все, дітям вже вісім-дев'ять років, а я все сиджу. Ну, типу, вісім-дев'ять років ти не потрібна своїм дітям в такому об'ємі. Взагалі. Ні. А вона все сидить, тому що натягнула на себе оцю роль, роль себя изжила, ну, в хорошому сенсі, не означає, що вона вже не мама, вона мама все своє життя. Але те, які були, скільки ресурсів в цю роль, в обслуговування цієї ролі було вкладено, зараз вже не треба, не актуально. А вона все в цій ролі. Чи про жіночу це силу? Ні. Бо там немає контакту з собою, чесності з собою. І, відповідно, поведінка не та, яка задовольняє її справжню. Звідси вона стає дуже нещасливою, вона починає агресувати на тих же дітей, вона не знає, хто вона, чого вона хоче, вона перелякана, да, тому що ну, я просто проводжу, да, періодично сесії з такими жінками. І от я, наприклад, можу їх запросити до себе в роботу, бо бачу страшенний потенціал, тому що до ролі мами в декреті вона була дуже потужною. І я бачу, що її трішки, да, над нею попрацювати, з нею попрацювати, то вона зможе дуже сильно себе розкрити. Те, що я вам казала, що є жінки, які відчувають дуже великий потенціал всередині себе, або, можливо, вони не відчувають, а він у них є. Не відчувають, тому що втрачений контакт з собою.
І, звісно, що я розумію, що з такою жінкою трішки попрацювати, вона реально піде класним, насиченим своїм життям. Не соціальною роллю когось, дружини, мами, доньки, а своїм життям почне жити. Їм страшно. І це, ну, реально, прям, я це все боляче дуже сприймаю, тому що, ну, просто, ох, чим, да, чим далі ви відтягуєте ці всі процеси, да, оцього контакту з собою, собою, а, оцього тренія з реальністю, тренія з реальністю, коли ви можете набути всередині себе такі якості, в тому числі, да, оцю опору, контакт з собою, впевненість, самоцінність, і потім це все <laughs> обтереть об ре-, об реальність і проявити в матерію. Тобто, що це, давайте зараз не езотеричною мовою, а, а такою понятною, зрозумілою. Це означає, що ви, умовно кажучи, розкриваєте м, себе такою, яка ви є насправді, без а, сценаріїв якихось, а, різних шаблонів, ролей, досвіду вашого, наприклад, негативного, щось у вас там раніше не, не, не вийшло, і ви поставили на собі такий хрестик, все, далі ми туди не підемо. Коли ви очищаєтесь від цього всього і далі набуваєте в собі, розкриваєте певні якості, певну опору, і далі ви на цьому фундаменті йдете в життя. І, ну давайте конкретно, якщо ви хочете отримати бажану посаду, то ви розсилаєте резюме, впевнено проходите співбесіду, отримуєте бажану посаду. Якщо ви хочете проявлятися в соцмережах, то ви дуже активно проявляєтеся в соцмережах, будуєте свій особистий бренд, до вас приходять клієнти, і ви щаслива. Якщо ви хочете побудувати стосунки, то ви на основі того, що ви в собі розкрили, йдете там на побачення, зустрічаєте того, хто вам потрібен, але ви вже знаєте, хто це. І відповідно, і як, да, як ви хочете, як ви хочете себе відчувати з тим там чоловіком. А, і це не просто, а, все, часики тікають, тому давайте вже швидше. Ні, ви це робите з величезною, глибинною усвідомленістю, усвідомленням себе, своїх цінностей, своєї глибини. І, відповідно, це абсолютно інша якість життя, це абсолютно інший рівень там досягнень ваших цілей, які б вони не були, чого б ви не хотіли. А, тому що нам основне, що нам потрібно з вами зробити, це бути максимально живою. Живою, справжньою жінкою, а не оте все, що ми за собою тягнемо.
А чому жінки ховають свою силу? Ну, перше, нас привчили не показувати, не показувати свої емоції. Тобто у нас взагалі перекошена історія, те, що я казала, що да, жінки на себе тягнуть якісь такі навантаження, дуже часто, дуже часто якісь соціальні. Але при цьому ми маємо бути справжніми, справжніми. І, відповідно, коли нас привчили, що треба ховати себе, треба зменшувати себе, треба бути тихою якоюсь, то ми несемо це протягом нашого життя, і нам це дуже сильно заважає. Тому що така жінка не може побудувати нормальні стосунки, такій жінці дуже важко проявлятися, такій жінці важко брати своє. Далі, бути хорошими, тихими, слухняними. Це зрозуміло, да? Що якщо я тиха, слухняна, хороша, то я молодець. А теж підсвідомо тягнемо це все з дитинства. Нас привчили часто сумніватися в собі, а, і, власне, тому ми не проявляємося. І ем, важко заявити про себе. Важко сказати, яка я класна, що я вмію, що я знаю. І а, це важко зробити. Перша причина, тому що нас навчили так, а друга причина, що самим, самим нам не вистачає чесності з собою. Ми наче самі вже, коли оброслись вот этой вот дивною історією, що я, яка я, ми себе не знаємо. Тут немає чесності, немає цієї глибини. А сила жінки якраз таки в чесності з собою. А, і подумайте зараз, як часто ви мовчали, коли, наприклад, щось хотілося сказати. Як часто ви усміхалися, коли хотілося насправді плакати. Коли ви брали на себе більше якихось зобов'язань побутових, на роботі, хоча об'єктивно ви не мали це робити. Можливо, вам не хотілося, можливо, ви відчували втому страшенну, але ви все одно це робили. І от такі мікродії непомітні – це постійна втрата своєї жіночої сили. І що, що, до чого я вас закликаю? Перше, навчитися, да, цій чесності з собою, дивитися чесно на себе, в себе, вчитися це все проявляти. І щодня, хоча б, давайте з вами домовимося, щодня робити на десять відсотків більше чогось приємного, чогось важливого для себе.
Можливо, ви хочете більше проявитися, зробіть це на десять відсотків більше. Можливо, ви хочете м- щось сказати іншій людині, зробіть це на десять відсотків об'ємніше. Да? А ви хочете, наприклад, комусь щось заперечити, скажі, сказати ні, от проявіть десять відсотків, на десять відсотків більше хоробрості в цьому контексті. І от це правило десять відсотків, воно дуже класне. Типу, вам не треба бути якоюсь там супер-пупер, просто на десять відсотків більше, аніж це було раніше. І я вас всіх закликаю зареєструватися на інтенсив «Жіноча сила» для того, щоб ми з вами цілих три дні будемо практикуватися, розкривати свою справжність, вчитися будувати цей контакт з собою, вчитися розкривати себе наповну, свою силу, свій потенціал. Тому дуже-дуже вас запрошую. Приєднатися можна в сторіс, там є посилання. Всім гарного дня і до зустрічі!